Правда, коли ми читаємо про щось таке, що сьогодні здається трошечки в матеріалістичному світі таким неймовірним, десь такі почуття, напевно, якби я щось таке побачив, то я б до кінця життя це пам'ятав. Прийшовши в такий спосіб, як він прийшов, і об'явившись в такий спосіб, як він об'являвся, останнє, чого він хотів би, це просто подарувати нам ще одне свято. Як правило, коли людина вже довший час в церкві, знаходиться в церкві, коли вона приходить на це місце почути щось нове, вона розчаровується, тому що істину, яку каже Біблія, вона звучить так, що насправді нічого нового під сонцем немає, навіть коли тобі здається, що ось воно щось нове, вже давно воно було, хтось це давно робив, і Різдво – це одне із таких свят. Ну, не знаю, скільки можна років ходити в церкву для того, щоб чути щось нове. Насправді все нове закінчується дуже скоро. Тому насправді все те, що істинне, як правило, воно не є новим. Те, що нове, скоріш за все, не істинне. І сьогодні я думаю, що це добре нагадати нам ці речі перед тим, як я буду проповідувати на старі добрі різдвяні тексти, тому що я вірю, що проповідь церкві і взагалі от служіння церкві – це не є інструмент для того, щоб почути нам щось нове. Ну, не для цього вона. Хоча таке буває іноді, ти щось почув, оп, це істина, яку я не чув раніше, а це те, чого я не зауважував, і виходиш справді з зібрання. Щось було нове. Але ну не це головна мета будь-якої проповіді різдвяної в тому числі. Насправді це не є інструмент для відкриття нових істин, це скоріше інструмент для нагадування старих істин. От я думаю зараз про різдвяну проповідь. Я буду проповідувати про Різдво. Буду читати зі старих добрих різдвяних текстів. А потім буду говорити якісь істини. А потім собі думаю, та напевно, знаєте, люди, які в церкві багато років або деякий час знаходяться, от взяли би зараз в церкві і зробили якусь таку вікторину. Вікторину на предмет знання якихось різдвяних текстів, істин про Різдво, і зробили в церкві таке змагання. То я вам скажу, я не впевнений, що як пастор я зайняв би там одне з перших місць. Чесно кажу, не перебільшую. Тому, скоріш за все, це старі істини про старі, правильні, добрі події, які трапились тоді у Віфлеємі. В Луки в другому розділі з 8 по 20 вірші написана історія, і це історія про різдвяних пастухів. Все рівно хтось, чи пастухи, чи мудреці, чи Йосип і Марія, чи Ірод, хтось стають якоюсь центральною мотивацією чи центральною ідеєю проповідей. Сьогодні пастухи. І ми читаємо, в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. Прошу собі уявити цю картину людям, які от просто виконують повсякденну свою роботу, а так попало, що ще в другу зміну, тобто вечірню, десь там, і ось трапляється щось подібне з вами, як би ви відчули себе. От таке трапилося з ними. І цей Ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. І, я думаю, природна реакція, вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме, і ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті, і на землі мир, у людях добра воля». І сталося, коли ангели відійшли від них на небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію і Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувалися тому, що пастухи їм говорили. Марія складала всі ці слова, зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули і побачили, як їм було сказано. Отже, перед нами пастухи, прості люди, які були обрані першими з усього людства для того, щоб почути вістку про народження Месії. І я звертаю увагу на те, що це були не просто люди, які перші почули, а ще й на той спосіб, в який їм була звіщена ця вістка. От як вам було звіщено про Христа? Можете пригадати якесь маленьке коротке свідчення? Мені про Христа розповів, розповіла, я почув, почула, зрозуміла таким чином. Що було в вашому житті, що переконало вас піти за Христом? Щось таке, коли ви вперше, або, можливо, не вперше, але вже востаннє найбільш переконливо почули про Христа. От що було для вас, чи хто був для вас той, хто приніс вістку вам про Ісуса? Можете буквально один, два, три. Не треба ціле свідоцтво, часу не так багато, але буквально спосіб, людина, через який вам, о, дуже дякую, проговорив хтось. Друзі? Добре. Через друзів. Прошу. Бабуся? Батьки? Молодець. Ще комусь? Тато. Так, добре. Через далеку родину. Мені теж далеко, але не настільки далеко. Добре. А кому було звіщено про Христа приблизно таким чином, як це було з пастухами? От щось таке. Є серед нас такий хтось? От щось подібне. Що, нема? Всім так просто якось було звіщено. Хтось за когось молився, свідчив, запрошував, розповідав, так?
А тоді отаке питаннячко до вас. А якби ви почули про Христа таким способом, як би це повпливало на те, як ви зреагували? Як би це, напевно, повпливало, бо ніхто з нас, можливо, ну, з того, що я бачу, не чув саме таким чином. От як ви думаєте, якби ви побачили щось таке, як би це повпливало на вас? Як би це повпливало на ваше майбутнє? Як ви думаєте? От є версії? Не знаєте? Ну, крім того, що ви перелякались, як пастухи. Я колись роздумував про те, як євреї побачили ось це море, яке розійшлося. Я думаю, Боже, якби я побачив таке диво, ну, я особисто, я б, напевно, до кінця життя на колінах стояв би. Ходив би за тобою, не знаю як. Ну, правда, коли ми читаємо про щось таке, що сьогодні здається трошечки нам в матеріалістичному світі таким неймовірним, десь такі почуття, напевно, якби я щось таке побачив, то я б до кінця життя це пам'ятав. Декілька моментів, на які я звернув увагу далі. Ось Ісус, маленький Ісус, який народився тоді, таким дивним чином про це було об'явлено пастухам, починає набирати учнів собі. Матвія 4 розділ, 18 і 22. Рибалки. Матвія, Луки 5 розділ з 27 вірша. Митник. Далі учні Іванові. Далі я ще читаю, був Зелот, це політично забарвлена людина. Навіть повія одна була колишня. І ось моє питання, а де пастухи? Ну, і я не маю на увазі про тих людей, які, можливо, серед цього всього натовпу, можливо, теж мали подібну професію. Взагалі-то я не про це. От не про це. Я саме про тих людей, яким отак явно і сильно було об'явлено про народження Месії. Де вони є? Де ті, хто бачили Ісуса першими, хто почули про нього так, як це, ну, на нашу думку, на мою, наприклад, повинно було би повпливати на все їхнє майбутнє? Де ці люди? Чому ми не бачимо їх серед послідовників? Чому ми не бачимо їх першими серед тих, хто починає йти за Христом? Чому не бачимо їх другими, третіми, будь-якими не бачимо взагалі? Я просто задумався колись вже давніше над цим питанням, і я потім розпитував, роздумував з людьми. Ну, є декілька версій. Версії всі грамотні, розумні. Перша версія, ну, що трапилося з пастухами, ну, повмирали. Що ж, всяке буває, люди старші, не дожили 30 років все ж таки з того дня. І це мало би свій сенс, якби це були пастухи, які, знаєте, от зараз підеш в село, і там дідусь, бабуся пасуть свою корівоньку, гусей, там, курей.
І це, можливо, якось так, ну, можна робити в старшому віці. Насправді, Біблія завжди, коли вона говорить про професію пастуха, вона говорить, що це були молоді і дуже сильні, дуже, дуже і сильні юнаки. Тому що це була, якщо ти пас вже загальну отару, це була тяжка, небезпечна професія. Згадайте Давида, який каже, що йому треба було захищати своїх овець. Згадайте пророка Амоса, який був закликаний у молодому віці. Згадайте Мойсея, який пас овець 40 років, коли він тільки одружився. Якова, який пас овець, щоб одружитися взагалі. І будь-які інші згадування про цю професію, вони говорять, це було тяжко, це було небезпечно. І, як правило, старих людей на цю роботу не брали. Тому, ну, може, дійсно якийсь мор був, можливо, якийсь голод, я не знаю, що там було. І молоді хлопці, яким було там до 20 років, повимирали, можливо, але, ну, сумнів мене бере. Тому що Писання говорить, що ті, кого Бог обирав своїми слугами із професії пастухів, жили довго і до старості служили Богові. Ну, друга версія, занадто старі були, знаєте, це молоді хай служать, старші люди сидять вдома, старші люди не займаються нічим, вони, ну, їм тяжко з Ісусом ходити і так далі. Але це є трошечки так само проблемна версія, тому що якраз людей після 50 в тому суспільстві вважали чимось гідним для свідчення. Тобто, якщо ці люди у своєму віці, там на 30 років старші за Христа, повірили би в нього і несли вістку про нього, то їх би слухали. Їх би, можливо, слухали навіть десь уважніше в якихось моментах, ніж самого Христа. Йому закидували: ти ще такий молодий, тобі ще й 50 років не маєш. І це нормальна практика. Старші люди не йшли на пенсію, старші люди служили до своєї смерті. І ще одна найпопулярніша версія: а навіщо тобі це потрібно? Ну, тому що, напевно, це ті люди, які просто виконали свою місію. В них було конкретне послання від Бога. Вони його виконали і просто відійшли в сторону. І це дуже цікаво, тому що ця версія, вона якраз межує з тим, для чого тобі це. Я трошки пізніше поясню, для чого мені і вам це, але я би посперечався із цією версією, тому що коли ми читаємо різдвяну історію, яку я щойно читав, то я задаю питання: якщо пастухи були просто призначені виконати свою місію, я взяв лапки, і відійти в сторону, то в чому їхня місія? І одразу лунають якісь відповіді. Ну, напевно, підбадьорити Марію, розказати їй слова, які вона складе в своє серце. Це прийти поклонитися. До речі, ми порівнюємо різдвяні колядки, які часто вже обросли такою легендами, і дуже часто неспівпадання, бачимо, що в Слові Божому про Різдво про це сказано, не поклонялися пастухи. Не була їхня місія просто різдвяно поклонитися.
Не була їхня місія сказати слова Марії, я це зараз доведу, тому що їхню місію чорним по білому або так просто з неба оголосив їм ангел. В чому місія пастухів? Я прочитаю 10-й вірш і до 12-го. Та ангел промовив до них: «Не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме». Дорога церква, я вірю, що оскільки я дуже часто читаю в цьому заклику до пастухів слово «вам», «вас», ознака для вас, не ви ознака для Марії, не ви там підбадьорення. Це так само добре, коли ви робите щось, що вам призначено робити Богом, ви будете підбадьоренням для багатьох людей і для таких, як Марія, також. Вони потребують цього, вони потребують бачити людей, які роблять щось, куди їх послав Бог. Але коли ми читаємо місію Різдва від ангела для пастухів, то вона звучить саме так. І вона, ця місія, нічим не відрізняється від місії Різдва, яку Бог має для кожного із нас. Послухайте, коли ми говоримо про пастухів сьогодні, про простих людей, яким Господь об'явив про своє народження першими. І Він сказав, в чому смисл цього об'явлення і яка місія для пастухів, Він сказав те ж саме, що сьогодні чує кожен з вас і на чому я, друзі мої, хочу наголосити. У вас з вами, у нас з вами точно така сама місія, яку мали пастухи. І вона звучить так: сприйняти Різдво особисто, в тому, щоб прийняти істину, що Христос народився для мене. Це не просто щось там для всіх. Окей, так, це для всіх, людям усім. Але він каже, я говорю вам про цю радість. Я говорю, що він народився для вас. Не знаю, що ви там думаєте, він для тебе народився. Він хоче, щоб ти сприйняв це особисто. І найголовніше, для тебе народився Спаситель, Христос і Господь. Господь. Місія Різдва для пастухів була така. Якщо ви сприймаєте цю новину, як би, знаєте, з подивом, якщо для вас це досить зараз, ну, і страшно, і незвично, я даю вам ознаку. Щось незвичне, що вам буде доказом. Ви підете і знайдете дитину, яка знаходиться не в палаці, дитину, яка знаходиться не в колисці, чи ще в чомусь там, чи в матері на руках. Ви знайдете дитину, яка знаходиться в незвичному, в найнезвичнішому для цього місці. Вона знаходиться в кориті для нагодування тварин, ну не було іншого місця. І це вас здивує, і це буде доказом того, що для вас народився Спаситель і Господь. І це означає, що пастухам не було призначено, не була їхня місія просто, знаєте, засвітитися на фоні Різдва, потім стати об'єктами гарних різдвяних колядок і просто все, далі повернутися до своєї отари і жити своїм звичним життям. Місія пастухів була зрозуміти, що прийшов їх Спаситель і їх Господь. Друзі, місія Різдва для кожного з нас. Не просто гарно відсвяткувати, не просто поспівати правильних гарних пісень, зробити це в правильну дату, в правильний спосіб і так далі, і так далі, з'їсти правильні там страви на Різдво чи правильно якось повестися щодо там обрядів. Місія Різдва – прийми Спасителя, Христа і Господа для тебе. І Господь зробить те, як у випадку з пастухів. Якщо ти хочеш, щоб Різдво було для тебе не просто святом, а було особистою подією, щоб воно не було просто моментом, як для пастухів, коли ти прийшов, сказав Марії і пішов, і нема і нічого про тебе не чути взагалі, а щоб Різдво стало частинкою твого повсякденного будня, буденного життя. Він зробить все, щоб підтвердити: твій Господь, твій Спаситель, твій Месія Христос народився, і Він хоче стати твоїм Господом. Тому сьогодні, в цей день, можливо, всі інші істини проповіді я вже просто не буду говорити, але завершуючи, хочу сказати, що давайте просто згадаємо, що пастухи – це просто хороший приклад для нас. Ми теж з вами прості люди. Я сподіваюся, що ми з вами прості, нормальні люди, які мають свої сумніви, які можуть мати свої переживання, які можуть мати свої якісь нерозуміння того. І Господь, Він зацікавлений в таких простих людях, як ми з вами. І Різдво – це якраз подія, яка для нас повинна стати особистою. Ми повинні сприйняти його на свій рахунок. Особисто. То де пастухи? Де пастухи? А де ти? І де я? Де ми з вами? Ми там, де Він хоче нас бачити, зробивши для цього так багато речей, звертаючись і звертавшись, і продовжуючи звертатись до нас особисто кожного разу. Ми там, де Він хоче нас бачити. Те, що Він звертається до нас, впливає на все наше майбутнє, на наше життя, на наші будні, чи просто залишається гарним святом. Дорога церква, Христос останнє, що хотів би, народившись от в такий спосіб, як Він народився, прийшовши в такий спосіб, як Він прийшов, і об'явившись в такий спосіб, як Він об'являвся, останнє, чого Він хотів би, це просто подарувати нам ще одне свято.
Він прийшов на цю землю з особистою місією для кожного з нас. Почути ці слова, які почули тоді пастухи, які в різний спосіб і різними іншими словами, але за змістом тим самим чули інші люди, Христос уже тут. Він тут для тебе. Він тут для тебе. Для того, щоб стати твоїм і Спасителем, і Христом, і, головне, Господарем твого життя. Я хочу завершити закликом до покаяння тих, хто, можливо, вже не перший раз, та я вірю, що навряд чи знайдеш таку людину, яка взагалі перший раз чує про Різдво Христа. Можливо, не перший раз, і не другий, і не п'ятий в своєму житті чує про Різдво. Але десь, можливо, воно так залишалось на фоні гарного свята, і ми ніколи з вами не приймали його особисто в своє життя. Я хочу сказати, Христос прийшов для тебе. Так, для всього світу, але для тебе. І якщо ти не приймеш його в своє серце, якщо ти не розкаєшся перед ним, він пройде повз тебе. Ти пройдеш повз небеса. А він не для того прийшов, він прийшов для того, щоб віддати своє життя, і ми були в вічності з Батьком. І я хочу закликати вас зробити той крок, який він чекає від вас. Ось тоді Різдво буде особисто сприйняте. Ось тоді. Я хочу помолитися цією молитвою покаяння. А для тих, і я зараз роблю це, а для тих, хто вже не один раз в своєму житті святкував Різдво вже особисто, і ви прийняли давно Христа, і ви живете з Ним, я хочу нагадати одну дуже важливу і просту, але не менш актуальну від того істину, правду. Чим довше ми в церкві, це те, з чого я почав, тим часто все, що ми чуємо від Бога, 52 проповіді на рік. Якщо ви читаєте Біблію кожний день, 365 уривків, все це не просто, щоб поставити галочку, щоб змінювати наше життя. І, на жаль, часто з плином часу і перебування в Церкві Христовій ці речі перестають бути для нас особистими. Це така істина, яку ми чуємо для Марії, щоб сказати їй. Хоча Господь сказав: «Я сказав це тобі. Я хочу, щоб ти мене почув». Так, ти понесеш, поділишся добре, коли ти ділишся Словом Божим з іншими, але я роблю це для тебе. Я хочу, щоб ти сприймав це особисто на свій рахунок. Перестань відноситися до цього як просто для події, до події для когось. Це для тебе. Тому кожного разу, коли ви читаєте Слово, коли ви чуєте проповідь, коли ви знаходитесь на групі, коли ви десь перебуваєте, де лунає Боже Слово, налаштуйте своє серце. Це для тебе зараз. Це не для того, щоб ти почув в своєму розумі і став розумнішим, і, можливо, зміг сперечатися з іншими там конфесіями.
Це не для того, щоб ти приніс це комусь, хоча це таке можливо, але в першу чергу це для тебе. Христос народився для тебе, як Спаситель і Господь. Давайте ми встанемо і помолимося. Якщо на цьому місці є люди, які ніколи в своєму житті не примирялися з Богом через молитву покаяння, давайте зробимо це сьогодні у день Різдва. Всемогутній Боже, я грішна людина, і я прошу Тебе про прощення. Пробач, Господь. Пробач, що я живу без Тебе. І я хочу сьогодні змінити це. Я дякую, що Ти прийшов особисто для мене, як Спаситель, як Христос, як Господар. Будь господарем мого життя, мого серця. Говори до мене, Господь. Я хочу завжди чути Твій голос. Прости мене, введи мене в свої небеса. Я дякую Тобі за жертву Ісуса Христа. Амінь.